Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – пошук інформації в Інтернеті, достовірна інформація, авторське право, безпечна робота в Інтернеті. І сьогодні ти дізнаєшся, що таке пошукова система, навіщо використовують пошукове слово або фразу, за яким алгоритмом шукають інформацію в Інтернеті, що таке достовірна інформація і якими є правила безпечного користування Інтернетом. Але для початку давай спробуємо розгадати кросворд. Перше. Що ж таке дверцята до інших сторінок? Сподіваюся, що ти згадав, що це у нас є гіперпосилання. Друге. Електронна книжка, де міститься різна інформація. Де ми можемо відшукати інформацію? Це у нас сайт. Далі. Третє. Сторінка сайту. Згадаємо, що в книжці ця сторінка називається просто сторінка, а якщо це інтернет-сторінка, то, звісно, це веб-сторінка. Четверте. Комп'ютери з'єднані між собою. Вони у нас роблять мережу. П'яте. Програма для перегляду веб-сайтів. Google Chrome, Opera і так далі. Це все у нас браузер. Шосте. Програма для спілкування. Звісно, що тут таких програм дуже багато, але тут у нас чат. І ключове слово у нас, сподіваюся, що ви всі здогадалися, що це у нас інтернет. Дуже багато чого ми можемо з вами знаходити е, саме завдяки інтернету. Можемо навчатися, можемо грати, можемо е, спілкуватися. Спробуйте розгадати ребус. Я сподіваюся, що ви натиснули на паузу і це зробили і отримали слово посилання. В інтернеті, звісно, що є дуже багато цікавої та корисної інформації. І ти, ти вже знаєш, що вона розміщується на сайтах, кожен з яких має свою адресу. За цією адресою сайт дуже легко знайти, якщо е, записати, наприклад, його в рядок цієї адреси.
Але що робити, коли ми не знаємо, на якому сайті розміщена потрібна інформація, або не знаємо точної адреси сайту? В цьому разі нам допоможуть пошукові системи. Пошукові системи призначено для постійного перегляду всіх сторінок, і ті, що є в мережі, які в будь-який момент можуть дати нам відповідь на запитання, де знайти потрібну інформацію. Інформацію зручно шукати за пошуковим ключовим словом або фразою. Яке пошукове слово чи фразу потрібно використати, щоб знайти сайти Казкар, Пустунчик, сайти для вивчення англійської мови? <clears throat> Думаю, що ви здогадалися, що в принципі ми можемо це все знайти саме за цими словами. Пустунчик. І ми можемо обрати сайт Пустунчик. Ось він. Або в пошуковій системі у мене є Google пошукова система, але їх дуже багато різних. Ми можемо знайти також Казкар і дитячий сайт Казкар. Далі, ну, якщо нам потрібно з вами знайти, наприклад, наприклад, сайт для вивчення англійської мови, то писати просто англійська мова. Я думаю, що це недоречно, бо у нас буде дуже багато чого, ну, те, що нам не потрібно. Але ми можемо написати ви, сайт для вивчення. І можемо навіть написати, наскільки ми знаємо цю мову, або який клас. І тоді ми можемо вже знайти якийсь сайт, який нам потрібен. Да? Можливо, це будуть якісь допоміжні матеріали і так далі. Пошукових систем існує багато, і кожна з них має назву. Наприклад, у мене ви побачили, що це Google та головну сторінку. На цій сторінці обов'язково є поле, в яке можна ввести ключове слово або фразу. Ви бачили це, так? Та вибрати кнопку «Пошук».
Тоді почнеться пошук. Звісно, що він може тривати деякий час. Адреси всіх сайтів, сайтів, у яких трапляється це слово або фраза, будуть виведені на екран. Тут ви можете побачити рядок пошуку. Також ми можемо ввести голосовий пошук за допомогою голосу. Тут ми можемо побачити об'єкт пошуку і результати пошуку. Саме, да, бачите, що приблизна кількість результатів два мільйони сімсот вісімдесят тисяч. Як ви думаєте, що спільного та які відмінності в сайтах на малюнку? Чи можна їх вважати пошуковими системами для дітей? Так, це у нас є пошукові системи для дітей. Виглядають ці пошукові системи ось так. Чим вони дуже добрі, що завдяки цим пошуковим системам не будуть з'являтися якісь непотрібні для дітей сайти і так далі. Тобто, в принципі, їх можна зробити <clears throat> головною пошуковою системою для дитини і тоді нею користуватися. Як же пошук в інтернеті е, здійснюють? Його здійснюють за таким алгоритмом. Крок перший. Доберіть ключові слова або фрази до того, що ви будете шукати. Для цього потрібно виділити основну думку тексту, поставити запитання за змістом тексту та дібрати характерні слова або фрази. Далі потрібно організувати пошук потрібних матеріалів, відкрити сторінку пошукової системи та виконати пошук. Крок три. Проаналізуйте результати пошуку. Познайомся з коротким описом знайдених сайтів, відбери з них ті сайти, які тобі потрібні. І так, добираємо характерні слова або фрази, шукаємо в інтернеті, аналізуємо, знайдемо, знайдене і зберігаємо. Наприклад, нам з вами потрібно відшукати щось про День української писемності.
І ми бачимо, що у нас тут є дуже-дуже багато матеріалів. Да? Ми бачимо кількість результатів і так далі. Ми можемо прочитати, наприклад, який це сайт і що приблизно там написано. Але, наприклад, якщо нам потрібно зображення, що ми можемо зробити? Як же нам скачати якесь зображення? Ми обираємо вкладочку «Зображення», <clears throat> можемо побачити тут, які є зображення. І якщо вам щось сподобалося, наприклад, ось дев'яте листопада, День української писемності та мови. Як же нам собі зберегти це зображення? Нам потрібно, перше, обрати його, далі визвати контекстне меню. Для цього по зображенню натискаємо праву кнопку миші. У нас виходить контекстне меню, з якого ми можемо з вами зберегти це зображення. Обираємо команду «Зберегти зображення як», обираємо папку, наприклад, на робочому столі я хочу, набираємо назву, <clears throat> як я буду зберігати це зображення, і натискаю кнопку «Зберегти». Після цього ми можемо з вами побачити, що це зображення зберіглося на робочому столі. Ось воно. Звісно, що всі ми хочемо шукати саме достовірну інформацію в інтернеті, перевірену. Тобто, наприклад, шукаючи потрібну інформацію, ти, звісно, можеш потрапити в небезпечну ситуацію. Наприклад, повірити неправдивій рекламі, або знайти некоректне зображення, прочитати неперевірені відомості. Знайдене може бути недостовірна інформація, яка може завдати шкоди тобі або твоїй родині. Достовірна інформація – це інформація, яка описує правдивий стан об'єктів. Чому завжди потрібно говорити правду? Як недостовірна інформація про погоду у твоєму місті або селі можна зіпсувати тобі день? Звісно, що коли ми говоримо, що потрібно говорити завжди правду, не треба е, звертати увагу на те, якщо тебе про щось питає незнайома людина. Не завжди тут потрібно говорити всю правду, чи є твої батьки вдома, чи <clears throat> де вони працюють і так далі.
На деяких сайтах обов'язково є реєстрація. На, в анкеті ти можеш зазначити особисті відомості про себе та своїх рідних, прізвище та ім'я, домашню адресу, що можуть бути використані проти твоєї родини. Існують сайти, при переході до яких запускається програма, що спричиняє пошкодженню комп'ютера. Цього можна уникнути, якщо знати правила безпечного користування інтернетом. Які ж це правила? Перше. Нагадую, не відкривай невідомі файли. Не розповідай про себе, не поспішай надсилати ес ем ес. Остерігайся незнайомців і запитуй у дорослих, чи можна щось робити, чи скачувати, чи переходити по посиланню. Уся інформація, розміщена в інтернеті, має свого автора. Цей автор є власним, власником створених текстів, фото, презентацій, відео. Автор користується авторським правом і може надавати в мережу свої твори як безкоштовно, так і за плату. Якщо ти використовуєш чужі матеріали, не забувай у кінці своєї роботи зазначити перелік використаної літератури та сайтів, їх авторів. Так само мають вчиняти всі, хто буде використовувати інформацію, яку ти розмістиш в інтернеті. Наприклад, зараз я використовую не свої е, презентації. І ви бачите, що внизу кожного слайда у мене написано значок авторського права, який виглядає ось так, з якого сайту це, ця презентація береться. Трошки цікавинок. Перехід з одного веб-сайта на інший, з іншого на третій і так далі називають веб-серфінгом. Багато людей блукають інтернетом, користуючись гіперпосиланням. Потрібно бути дуже обережним, щоб не потрапити на небезпечний сайт і не заразити свій комп'ютер вірусом. Спробуйте розгадати ребус, натиснувши на паузу. Сподіваюся, що ви це зробили. І це у нас ключові слова, слова, за якими ми можемо шукати якісь відомості в інтернеті.
Ще одне. Це у нас безпека. Не забувайте про безпеку в інтернеті. Ну, а тепер давайте ми з вами спробуємо е, згадати, що я вам показувала саме, е, як можна зберегти зображення, знайдене в інтернеті, пронумерувати команди. Згадуємо, що я робила. Перше, це викликала контекстне меню, натискала на зображення правою кнопкою миші. Після того я обирала команду «Зберегти зображення як». Після цього я обирала потрібну папку, де я буду зберігати зображення. Далі вводила ім'я цього файла і, звісно, зберігала цей файл на своєму комп'ютері. Не забувайте після кожного уроку робити фізкульт-хвилинку. І після цього уроку спробуйте зробити таке інтерактивне завдання – розподілити твердження у дві групи, як слід діяти і як не варто. Я думаю, що ви це зробите. Натисніть на цю кнопочку і перевірите, чи все у вас вийшло правильно. Я вам дякую за урок. До побачення!